Сотні дронів, мавіки і відзнаки захисникам. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків черговий раз відправився на схід із допомогою для бійців. Цього разу на Запорізький напрямок.
Зараз важливо підтримувати, не зменшувати підтримку військових. Це найголовніше зараз, тому що все решта – це другорядне.
Волонтер Андрій Гошій стежив, щоб усе обладнання було правильно завантажено, а екіпаж оперативно доставив цінний вантаж на передову. Чоловік каже, FPV-дрони відіграють критичну роль у сучасній війні.
Не так воює особовий склад, як воюють FPV-дрони, і це є одне з найважливіших речей, які потрібні для того, щоб приблизити нашу перемогу. 400 дронів їдуть на Запорізький напрямок.
Перша зупинка волонтерської поїздки – це 78-й батальйон 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ.
Хочу подякувати від себе особисто та від усього особового складу нашого 78-го батальйону за постійну турботу та підтримку нашого підрозділу Франківською громадою, особисто Руслану Марцинківу, тому що ми постійно потребуємо такої допомоги, вона постійно необхідна, це наша бойова робота на знищення ворога.
Також Руслан Марцінків завіз дрони для 7-го стрілецького батальйону. Крім того, значну допомогу отримали бійці 234-го окремого батальйону 128-ї бригади «Дике поле». Їм передали дрони та мавіки для ефективного відпрацювання по ворожих цілях.
Москва впаде спільно нашими зусиллями, і перемога буде.
Саме цими дронами ми вже сьогодні почнемо нищити ворога. Ми будемо звільняти нашу українську землю. Дякуємо.
Не оминули і комунальників, які будують фортифікаційні споруди на Дніпропетровщині. Для працівника департаменту житлового комунального господарства Віталія Квицька це вже четверта поїздка.
Ну, поїздка відрізняється від інших в плані робіт, але це важливо для нас, бо, так сказати, щоб наші воїни розуміли, що тил працює, тил робить все для перемоги, тому вся важливість даної ситуації полягає в цьому.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».